Об'явлення 19 розділ. По цьому почув я, наче, гучний голос Великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя, спасіння і слава, і сила Господеві нашому. Правдиві Бо та справедливі суди Його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони Алілуя, і з неї дим виступає на вічні віки. І попадали двадцять чотири старці, чотири тварини, і поклонились Богові, що сидить на престолі, говорячи Амінь. Алілуя». А від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його і малі, і великі. І почув я, ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували Алілуя! Бо запанував Господь наш Бог Вседержитель. Радімо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені напиши блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені це правдиві божі слова, і я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. І він каже мені та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове то дух пророцтва. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний, правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові Його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб виїли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був по образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. А решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами.